До 2009 року Леонід Стадник із села Подолянці Чуднівського району офіційно вважався найвищою людиною на планеті серед тих, які зараз живуть. Через постійну увагу до себе чоловік відмовився від цього звання. Зараз він просто той, хто мешкає у сільській хаті разом із сестрою, займається господарством і вирощує виноградник. З 12 років Леонід має незручності із вибором взуття та одягу. Спочатку цю проблему вирішували батьки, потім йому шила одяг жінка, яка колись працювала на Бердичівській фабриці одягу.
Коли ще як я працював ветлікарем в колгоспі, я був босий, голий, ще на велосипеді їздив додому перший рік, поки коника купив. Так от, вона якось приїхала до нас і побачила, як я приїхав велосипедом з роботи, як вона казала, синій. Так змерз. Ну, це правда було. Приїду додому, мене батьки одігрівали бутилками з гарячою водою, так замерзав. Таке. Пошила мені рукавиці тоді перші, пошила мені шапку, і отак якось від тих пір отак пішло і пішло.
З 2004 року Леоніду Стаднику постачає одяг Бердичівська швейка. Чоловік задоволений і продукцією, і обслуговуванням.
Я звернувся до нашого совбезу районного із проханням допомогти. Вони зверталися до різних швейних фабрик, в тому числі й до Бердичівської швейної фабрики, яка мені шиє одяг зручний, по моїх розмірах, притом із тканини, яка дуже зручна для тіла, іменно екологічно чиста. Я задоволений, радий і спасибі таким людям, що вони є.
Шиємо, в принципі, можна сказати, що весь асортимент одягу, брюки, пальтішка, рубашки, шили футболки йому, головні убори. Ось зараз ще валіночки знімали мірки, будемо шити. Тобто залюбки допомагаємо йому, тому що дійсно для такого зросту потрібно специфічний одяг, тому якби залюбки допомагаємо, шиємо все, що йому потрібно.
Усі подарунки, що привезли представники колективу фабрики, Леоніду Стаднику дуже сподобались, особливо рукавиці. Чоловік щиро подякував за одяг, а також передав окреме вітання міському голові Василю Мазуру.
Дуже приємно, що в місті Бердичеві є такі колективи, є такі керівники, які опікуються такими проблемами індивідуального, в даному випадку, пошиву. Тому я вдячна все-таки колективу швейної фабрики, що ми на сьогодні гордимося тим, що є така продукція, яка може задовольняти такі індивідуальні потреби.
Колектив Бердичівської швейної фабрики й надалі допомагатиме чоловікові з одягом. Та й взагалі, каже Сергій Лінчик, вони готові підтримати будь-кого, хто цього потребує.